В ефірі програма «Місто спорту», студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Зустріч Нового року у тропіках з піратами, туземцями та золотою рибкою. Цю святкову феєрію задумали і здійснили для юних плавців спорткомплексу Південного комбінату.
На житломасиві Південному нудьгувати малечі протягом зимових канікул не дадуть. Палац культури комбінату щодня чекає дітей на новорічні вистави. Традиційне дійство для юних спортсменів – ялинка на воді. Більше сотні дітей стали учасниками музичної вистави про Діда Мороза і Діда Спеку. Відшукати ключ, який поверне справжню зиму, допомагали пірати, золоті рибки та мавпочка господиня Нового року.
Южный горно-обогатительный комбинат является социально ориентированным предприятием, и мы делаем все для того, чтобы жители нашего микрорайона, наши трудящиеся, их дети чувствовали заботу комбината ежедневно, ежечасно. Поэтому в такое нелегкое время мы нашли возможность для того, чтобы сделать, сделать этот праздник. Сделать праздник на микрорайоне, сделать праздник для наших спортсменов, для родителей спортсменов, для бабушек и дедушек, которые сегодня получат массу удовольствия от того, как они соревнуются, от Деда Мороза, Снегурочки, от Деда Жары, от Пальмы, от обезьяны, от всех, кто причастен к сегодняшнему празднику.
Продовженням вистави стала весела естафета на воді. Діти отримали подарунки, добре розважились, а дехто з юних артистів відчув бажання із часом приєднатись до водних видів спорту.
Мне очень понравилась сегодняшняя елка. Все было красиво, Дед Мороз и Снегурочка были веселые. Мне очень понравился бассейн. И у меня есть желание прийти и поплавать.
Не виробництвом єдиним гірники центрального комбінату доводили різнобічність своїх інтересів і обдарувань у футбольному матчі. Залізна команда підприємства зійшлась у поєдинку з гарячою інтернаціональною збірною. За спортивними перипетіями спостерігала Дар'я Ворона.
Этот матч мы посвящаем пятьдесят четвертой годовщине со дня пуска в эксплуатацию нашего центрального горнообогатительного комбината и как один из моментов пропаганды здорового образа жизни в формате корпоративных ценностей нашей компании «Метинвест». Жизнь, здоровье, экология. Подобные спортивные или культурные соревнования служат прямым контактом, установлению дружественных отношений, которые способствуют улучшению климата в нашем городе.
Дощ і слизьке поле – не біда. Жодні погодні примхи не завадять гарячим серцям, які самовіддано люблять футбол. А ці гірники і студенти Криворізького національного університету саме такі.
Я вообще-то за молодость раньше играл. Так что я пару пацанов знаю из СИОКа. Но они неплохие, конечно, они хорошие. Но мы тоже хорошие, мы будем показывать игру. И, конечно, надеемся на победу.
С детства играли в футбол.
Ну, я всегда за здоровый образ жизни, всегда люблю играть в футбол. Ну, завтра даже у меня экзамен, госэкзамен, и вот сегодня играю в футбол. So, надо быть позитивнее.
Так само рішуче налаштовані і гравці збірної комбінату. Хлопці й на підприємстві мають вдосталь роботи, та й з родинами час кортить провести. Однак футбол – це та віддушина, яка дає сили і для виробництва, і для дозвілля.
Это было раньше увлечение, потом постепенно, конечно, с работой и с прочими как бы мероприятиями он уходил на второй план, вот. Но на ЦГОКе возродился, и как бы любимым делом заниматься всегда хорошо. Сейчас э, э, выступаем в зимнем первенстве города, поэтому как бы подготовка товарищеских матчей таких, она всегда, ну, положительно сказывается на наших тренировках. Вот. Ну и плюс, конечно, интересно поиграть с ребятами, как бы с различных стран, пообщаться с ними.
Гра видалась напруженою, суперники боролись на рівних. Однак у підсумку з рахунком чотири три перемогла збірна центрального комбінату. На згадку про матч обидві команди отримали пам'ятні кубки.
І це все про спорт на сьогодні. Активної вам підготовки до новорічних свят. З вами був Олег Ендріксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.